Як ефективно лікувати варикоз, як не допустити основних помилок при його лікуванні і як зрозуміти, що сьогодні, що вже час йти на операцію. Три основних питання, які ми сьогодні розберемо. Вітаю, друзі, з вами ЭКОдоктор Євген Шаповалов. І е, ви дуже просили розказати, як е, моє бачення, як я лікую варикозну хворобу у людей. Е, і, і останнім часом дійсно багато таких людей, особливо приходить весна, скоро літо, буде ще більше загострень. І тому сьогодні ми з вами е, розберемося з темою варикозу. Хто дивиться мої відео давно, той розуміє, що будь-яка моя інформація завжди буде подана під трішки іншим, нестандартним кутом зору і значно розширює ваше розуміння тої проблеми, яку ми обговорюємо, і, і можливості її лікування. Тому маю надію, що буде цікаво, а якщо цікаво, ви знаєте, що робити. Підписуємося, лайк і ділимося із тими, кому це потрібно. Спочатку згадаємо класичне уявлення про варикозну хворобу, яке заключається в тому, що е, вважається так, що є проблема, е, патологія клапанів всередині вен, така патологія, яка береться звідкись із ніоткуда, е, в результаті чого кров не може по венам текти проти сили тяжіння вгору і осідає в цих венах, розширює їх стінку, вони розширюються, потім рідка частина крові просочується в оточуючі тканини, вони стають ще твердішими, це ще більш ускладнює відток крові, вена, стінки її деформуються, починається запалення, пошкодження трофіки, тобто кровообігу навколишніх тканин, ну і виникають всі ускладнення, про які ми, про які ви знаєте, якщо цією темою цікавилися. На початку це виглядає як просто розширена венозна сіточка, яка збільшується, наприклад, під час тривалого сидіння або перельоту. От. І, і взагалі методи лікування, ну, досить такі класичні. Тобто є мазі, які люди втирають, в надії, що через шкіру, підшкірну клітковину, фасції і стінки вени ця мазь дойде якимсь чином до, до клапанів або до вен. Є таблетки для покращення венозного відтоку і покращення тонусу венозної стінки. І також є велика надія, що коли у всій крові буде його однакова концентрація, саме в те місце, де вена розширена і поганий кровообіг, саме туди прийде найбільша кількість потрібна для, е, потрібна для лікування саме цієї розширеної вени. Ну і класичний підхід, якщо вже нічого не допомагає із цих е, методів, то ну, оперативне втручання. Раніше це було досить таке, я ще застав, коли працював в хірургії, коли робиться надріз десь уверху, наприклад, ноги, внизу, туди заводиться в вену прям такий залізний, такий довгий такий зонд з наконечником, протягується через вену і потім просто видирається фізично ця вся вена, про, по, ну, виривається, гру, грубо кажучи, із, із тканин. Це все тугенько бинтується, щоб не було дуже великих гематом, бо гематоми будуть, і, як ми розуміємо, великі.
От. Ну і потім, якщо дуже повезе, якщо інші вени глибокі, запасні вени, нормально прохідні, якщо це встановили на УЗІ, то якийсь час е, ці ноги ще будуть якось більш-менш триматися. Е, в чому проблема? Е, в чому складність і, і трошки нестиковка цієї ситуації? Ну, перше, що мене насторожувало ще з медичного інституту, університету, дуже таке неоднозначне твердження на рахунок того, що ну, з якихось причин, з якихось причин раптом клапани на венах перестають працювати. Як працюють клапани на венах? Тобто є такі, ну, якби складочки всередині вени, і коли кров протікає нагору, вони відкриваються, коли кров набігла, вони закриваються. І назад вона не може текти, тому що в венах тиск е, знижений, тиск ослаблений, не такий, як в артеріях. Артерії ще можуть якось продавити кров, але вени не можуть. Їм треба через таку систему клапанів, просто за рахунок того, що знизу підпирає свіжа порція крові і піддавлює, і вона так постійно, поступово від клапану до клапану такими фрагментами пересувається по, по вені. І зазвичай розказують за, за ситуацію, що може якась інфекція там зіпсувала ці клапани, а може там ще якась спадкова схильність зіпсувала ці клапани. Але якщо так подумати, ну тоді б у всіх з дитинства були варикози, да? Або всі якісь інфекції можна було знайти. А насправді, якщо провести аналогію, наприклад, із клапаном серця, там теж дуже схожі за функцією клапани, але бувають із трьох складок, там із двох складок, але більш міцні, тому що тиск великий крові. І теж періодично у людей виникають так, так, так звана недостатність цих клапанів. Що відбувається? Коли, коли у серці виникає недостатність цих клапанів? Так, буває вроджена недостатність, коли кров клапани, наприклад, між передсердям і шлуночком є клапан, кров прокачалась, і він має закритися. Якщо не закривається, то під час викиду крові із шлуночка в аорту частина повертається обратно, регургітація називається. І якщо це вроджена вада, то це одразу видно в перші там місяці, роки життя дитини, якщо це, ну, виражено такий закид крові, тому що організму не вистачає цієї крові. Тоді роблять якусь операцію на серці, цей клапан там або роблять пластику, або його якось там міняють, ну і, і далі, далі вже якось то все працює. Але частіше за все такі клапани пошкоджуються, наприклад, через тривалий підвищений тиск, коли постійно на клапан йде підвищене навантаження, серце розширюється, клапан розтягується, і якийсь час він просто перестає нормально працювати. Тобто, коли на клапан постійно-постійно давить підвищене навантаження, спочатку ущільнюється, щоб тримати, ну так влаштований організм, а потім просто втрачає ці свої еластичні якості і більше не може нормально закриватися. І якщо подивитися на, на, цю, якби, на цей механізм е, перенести якби на нижні кінцівки, то там дуже часто виходить така сама проблема, тому що всі, ну, майже всі, хто приходять з проблемами варикозу, завжди мають якусь механічну перешкоду на шляху відтоку е, венозної крові. М-м, які це механічні перешкоди? Простіше за все, це розуміється так, що от є нога, наприклад, десь є розширена вена, і тут же навкруг неї зажаті м'язи, затиснуті, тобто вони перенапружені. Чому перенапружені м'язи? Є мільйон причин, бо якісь сусідні м'язи або вище стоячі, або антагоністи працюють неправильно, і цей м'яз просто постійно, постійно перенапружений. От. Що відбувається? М'яз напружений, а, а венозні і лімфатичні судини всі проходять між, е, між м'язами. Між м'язами. І коли вони проходять між м'язами, за рахунок чого м'язи допомагають? За рахунок постійного скорочення, розтягнення, скорочення, розтягнення. І так робиться якби масаж такий лімфатичних і венозних судин, і вони краще відтікають. А якщо м'яз зажатий, то це якби перешкода на шляху. Звичайно, кров собі знайде якийсь шлях, а це вже буде перешкода. І в венах буде підвищений тиск на ці клапани, тому що особливо, коли людина довго стоїть або довго сидить, а зараз багато людей на роботі сидять у, у, у кріслах і навіть не завжди в дуже зручних. І виходить, що цей підвищений тиск постійно давить на клапани. І те саме, те саме відбувається, як і в серці. Е, під час постійного навантаження спочатку клапан ущільнюється, щоб тримати, а потім просто втрачає ці еластичні свої закриваючі властивості, і все, і кров починає накопичуватися у поверхневих підшкірних венах. Інша причина буває, наприклад, дуже легко, якщо у точках виходу нервів, якщо болісні м'язи навіть таке буває, у точках виходу нервів там проходять не просто ж нерви, проходять судинно-нервові пучки між м'язами. І ці міста дуже бувають вузенькі. Якщо там е, бувають такі болісні навіть е, ділянки в, в ногах, ну, на ноги незручно показувати, показую на руки. Така ж сама причина, тобто в одному місці перетиснуло судини венозні, все, значить тут нижче можуть розширюватися, якщо не знайдуть якийсь запасний, запасний шлях відтоку. Третя причина, що ще може бути вище стоящим органом? Наприклад, якщо це нижні кінцівки, дуже часто ми спостерігаємо яку ситуацію. Наприклад, маємо запор, закреп, да, на українській мові, коли із сигмовидної кишки впряму е, якби кал поступає з затримкою, тут або буває збільшена сигмовидна кишка, або якийсь геморой, який перешкоджує нормальному щоденному випорожненню, або гельмінти, або ще якась причина. І тут накопичуються калові маси і просто механічно передавлюють вже саму вену, бо тут вени вже проходять дуже близько до, до кісток, і, і їх легше здавити, вони вже не між м'язами.
Або, або проходять прямо на поверхні м'язів, тобто їх легше здавити. І все, і починається варикоз там на лівій нозі. Або буває полікістоз яєчника, наприклад, правого і варикоз на правій нозі. Або рубець від е, операції, наприклад, від апендициту. І дуже часто варикоз на, на, на тій самій нозі. Які ще приклади? Ну, від кесаревого розтину часто буває широкий рубець, і після цього виникає варикозне розширення вен. Тобто щось, щось вище знаходиться якась механічна перешкода, яка приводить до того, що знизу постійно підвищує, має організм підвищувати тиск цей венозний і давити на ці клапани більше, ніж вони розраховані зазвичай. Ніж вони розраховані зазвичай. І, і виходить така собі ситуація, коли поступово ці клапани зношуються, поступово, поступово, і виходить те, що виходить. Да? Тобто вени розширюються, крові застій, нога сама стає такою набряковою, якби припухшою, тому що і, і лімфа, і кров, і, і венозна кров гірше відтікає. Це ще більше погіршує відток, ще більше навантаження на клапани. Ну і далі маємо те, що маємо, хірурги потирають руки, скоро будемо оперувати. Скоро будемо оперувати. І <clears throat> що ж тоді робити? А, і ще один пункт, да, спосіб життя. Тобто, якщо ми, якщо нога, наприклад, ходить, да, ходить або бігає, то весь час м'язи стопи, м'язи гомілки, м'язи стегна, вони весь час скорочуються в різних напрямках, і, і це якби допомагає відтоку крові. Якщо ми сіли і зігнули ногу в стопі, в коліні, в, в кульшовому суглобі, і вона стоїть отак під трьома кутами зігнута у нас під столом, то ці кути, якби перегиби, вони зазвичай ускладнюють, ускладнюють відток венолімфатичний, тому що якраз стінки вен і лімфатичних протоків, вони тоненькі. І якщо це постійно перегнуто, ще м'язи якби е, втомлюються, напружуються, все, там сповільнюється кровообіг, і у кого є генетична схильність, слабка система вен, у того швидше проявляється. А, і ще, наприклад, що буває внутрішні органи? Вагітність. Да? Чому вагітних часто розширюються вени ніг? Тому що матка дуже суттєво тисне на, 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 на тазове дно, перетискаючи вени і лімфу, тому часто набряк ніг буває у вагітних. От, ну, там уже є певні засоби профілактики. Е, що важливо, е, тому, коли ми намагаємось скоригувати ці всі умови, щоб вени працювали нормально, якщо, особливо, якщо людина починає це помічати на початкових стадіях і починає це лікувати, можна все життя собі нормально навіть і слабкими венами прожити і не допускати оперативних втручань, тому що в чому проблема оперативних, оперативних втручань по варикозу? Складність ситуації в тому, що е, Коли хірурги, ну раніше, так як я розказував, досить агресивно вирізали ці вени, зараз там входять в венку маленьким лазером, запалюють її знутрі, випалюють, вона собі так склеюється, але по ній же відтікала кров, і вона тепер має відтікати десь по іншим венам. Так, інколи існують такі запасні поверхневі вени, але частіше за все максимальний об'єм відтоку проходить по глибокій вені, там гомілки чи стегна, але вона одна. І якщо, не дай Боже, трапиться якийсь інфекційний процес або якась травма, і ця вена буде частково пошкоджена, все, більш нема від чого. Тобто нога буде, ну, назавжди буде розпухла, бо резервні канали вже всі випалені хірургічним втручанням або вирізані. Тому е, в медицині є таке правило, що е, хірургічне лікування доцільно використовувати після неефективності консервативного терапевтичного лікування. І тут виникають якраз у нас з вами е, декілька основних помилок, які я помітив навіть іще коли працював хірургом, е, це який був дві тисячі п'ятий рік, де чи шостий рік, ну давно, після університету. Одразу в поліклініці, і тоді всі були дуже здивовані, коли я всім пояснював, що вони роблять неправильно. Було дві помилки. Перша помилка, люди приходили і казали, дайте нам якусь найкращу мазь для вен. І ми будемо мазати ногу, і у нас пройдуть вени. Ви ж тепер розумні, ви розумієте, чому е, якби просто мазати вену, так собі е, мероприятие, да? Тому що коли затиснуті тканини, які знаходяться навкруги, які знаходяться вище, то навіть якщо ви прямо по вені будете щодня мазати тою мазюкою, нічого не зміниться, бо це механічні перешкоди дуже часто заважають, якщо немає тільки хронічної інфекції в судинах, що буває насправді набагато рідше, чим, чим могло бути. І, і вони собі шукають якусь таку нову мазюку, а я приходжу в аптеку, кажу, що у вас є від варикозу? Вони мені список виписують, там, ну, п'ять, ну, сім тих мазів. І вони, ну, якби, або на травах, або на основі гепарину, все, там не такий великий, або на основі екстракту піявок. Все, там три варіанти, особливо більше немає. Е, інші ходять, кажуть, так ми ж періодично пропиваємо таблеточки, щоб покращувалися там вени, і це ми їх пропиваємо, на щось вже не допомагають, давайте щось робити. І перше, що я робив, від чого люди почали отримувати нормальний ефект, щоб заставив їх поєднати препарати для підвищення тонусу вен. Причому, ну, я як хірург такий любив трішечки завищені дози, чим написано в інструкції, але це було обґрунтовано тим, що я мав, я вже мав результати У З Д ультразвукового дослідження вен і бачив, де є нормальна прохідність вен, де можна терапевтично якби піднажати, а, а де вже треба відправляти до судинних хірургів.
Ну, або до звичайних хірургів, які вени оперують. О, тобто підвищував дозу, концентрацію дозу цих препаратів, і одночасно з цим починали люди ефективно робити місцеве лікування. Але мазати не тільки вену, а всі болісні тканини напроти, навколо, наприклад, якщо вена розширена в гомілці, значить всю гомілку мажемо, а бажано ще й на, на стегні, якщо є якісь ущільнення. І, і одразу люди получи, от, почали отримувати більш ефективний результат. І там уже не так важливо було, яка буде таблетка, яка буде мазь, ну, за виключенням національних наших виробників. Тут якби, тут я тільки зараз знайшов такі мазі, які можна використовувати при варикозі, ну як тільки зараз, ну років десять-дванадцять останні. О, раніше ми все-таки намагалися європейських виробників дотримуватися. О. І одразу стало легше. Але зараз що я ще роблю? Я беру, приводжу їх на ліку... ну, запрошую на лікувальні сеанси, і ми розслабляємо всі м'язи, які зажимають вени, точки виходу нервів, де проходять вени, розслабляємо внутрішні органи живота, малого тазу, щоб відток був хороший, пропрацьовуємо рубці післяопераційні, інколи ставимо гірудотерапію, але не на вену розширену, а на шляхи відтоку, щоб від... відтік покращити, щоб пробити ту каналізацію, яка десь заважає той вені. І тоді ми отримуємо досить хороші результати, і люди задоволені, і, і, і навіть кажуть, що раніше ж ми пили такі таблетки, але вони так не, не допомагали, як зараз. Ну, то, звісно, не допомагали, бо ми зра- одразу діємо на три, якби, моменти. Тому, які помилки люди допускають? Перша, лікують або зовнішніми, або внутрішніми методами, і все. Друга, забувають про вище стоящі тканини, які знаходяться вище. Ну і третє, забувають про навколишні тканини і про спосіб життя. Що таке спосіб життя? Якщо у вас сидяча робота, і ви знаєте, що у вас слабкі вени, значить регулярненько встали, поприсідали, понахилялися, зробили розтяжку задньої поверхні ноги, там де більше проходять вен, помахали трішки ногами, трошки прогулялися там по сходах чи десь, щоб прокачати ту кров. Якщо ви їдете довго за кермом, ну хоча б раз в дві години встаньте, хоч на десять хвилин, там прогуляйтесь трошки. Або якщо ви довго їхали, потім прогуляйтесь хоча б півгодини просто ногами. Ну, або вже попросіть когось зробити вам масаж дренажний. Або хоча б покладіть ноги у підвищене положення, щоб кров сама трошки стікала е, більш ефективно, ніж зазвичай. Отакі от аспекти, які важливо дотриматись, які важливо розуміти. М-м, профілактика. Яка профілактика? Якщо ви знаєте, що у вас є схильність, і у вас, ну, при довгому стоянні або сидінні починаються якби боліти або тя- тя- тяжкі стають ноги, це значить, що вам треба буде якби все життя для уділяти трішки більше уваги, ніж в середньому по палаті, да? Чим іншим частинам організму. Періодично ходити на масаж розслабляючий, який розслабляє м'язи ніг і сідниць там. Періодично ходити на остеопатичні сеанси, на мануальні, так до нас люди приходять, щоб ми цілеспрямовано пропрацьовували точки виходу нервів, напружені м'язи, можливо, глибокі м'язи, фасціальні натяження, тригерні точки. Ну, щоб, щоб все це працювало як має бути. Тому що якщо ми тільки розслабимо м'язи, а десь буде м'яз якийсь слабкий, не працює, наприклад, сідничний м'яз. Якщо сідничний не працює, часто дуже замість нього підключаються задні група м'язів стегна або гомілки, і зажимаються. І все, і там немає відтоку. Раз на рік ви можете пропивати, раз на рік ви можете пропивати, наприклад, препарати для відтоку вен. Ми зараз не будемо на них зупинятися, їх не, не так багато, на основі діосміну або на основі якихось рослинних компонентів, які вам підходять, які вам призначає лікар, будь ласка, можна. Контролюйте згортання крові, тому що якщо у вас є підвищене згортання крові, тоді треба коригувати або препаратами, або шукати причину, усувати там функція печінки, або ще десь чому підвищена згорта... згортальна функція крові. Обов'язково шість-вісім стаканів склянок води на день, щоб кров не була густа. Бо коли кров буде густа, вона мало того, що давить на ці клапани, так вона ще й тягуча, вона сама по собі важка, вона ще більше, ще швидше буде зношувати ці клапани, вони ще швидше будуть псуватися і доводити вас до оперативного втручання. Ну і е, останній момент, що хотів сказати, коли ви думаєте, чи не час вже вам е, сходити до судинного хірурга, який є момент, коли це важливо? Перше, коли консервативна терапія вже не допомагає, або ви звернулися в такий момент, коли вона вже, вже в принципі не допомагає. Другий момент – це коли з'являється ускладнення в навколишніх тканинах, спазми м'язів, або якісь порушення вже тканин вигляду, або трофіки тканин, змінюється колір навколишніх тканин, або їх консистенція, тобто вже починаються якісь ускладнення, так, треба оперувати. І якщо, але, і, і, або якщо на УЗІ, на ультразвуковому дослідженні вен вже є недостатність четвертої стадії клапану, тобто вже клапана фактично не існує і, і вже він не відновиться. Тому в цьому місці саме цю венку вже можна, ну, наприклад, зайти лазерним зондиком і випалити, бо вона вже точно не, не спрацює ніяк. Але завжди дуже важливо, щоб контролювали прохідність глибоких вен, щоб вони були якісні.
От. Тому що ну, третього запасного каналу не буде відтоку крові, на, на, на цей внутрішні вени треба буде глибокі потім дуже молитися і дуже піклуватися про прооперовану ногу усім цим комплексом, що ми розібрали, щоб ця ситуація не повторювалася, щоб ця ситуація, ну, якби, була під контролем. Отакий от у нас вийшов досить насичений ефір, як на мене. Е, питань, питань не бачу на тему. Якщо будуть питання, пишіть у коментарях, будемо відповідати. Якщо хочете лікувати свої вени або підтримувати, або ще подумати, чи є можливість не допустити оперативного втручання, будь ласка, звертайтеся, Київ, Харків, будемо, будемо працювати. Все, на сьогодні все. З вами ЭКОдоктор, будьте здорові. Слава Україні!